Співробітники Тернопільського районного управління поліції отримали повідомлення про Д Т П без потерпілих у Тернополі на вулиці Будного. На місці події встановили, що водій автомобіля зіткнувся з іншим транспортним засобом, який зупинився перед пішохідним переходом. Поліцейські помітили в одного із водіїв ознаки сп'яніння та запропонували пройти перевірку, однак чоловік відмовився. Крім того, у нього були відсутні документи на керування автомобілем. Як з'ясували згодом поліцейські, у січні цього року суд позбавив його права керувати транспортними засобами терміном на один рік за вчинення адмінправопорушення. Проте чоловік проігнорував дану заборону. За фактом невиконання судового рішення слідчі поліції розпочали кримінальне провадження. До співробітників Кременецького районного відділу поліції звернулася сорокатрьохрічна жінка із заявою про крадіжку грошей. Зі слів потерпілої, невідома особа проникла у кімнату будинку і поцупила з гаманця п'ять тисяч п'ятсот гривень. Одна доба знадобилася оперативникам поліції, аби встановити крадія. Ним виявився раніше несудимий дев'ятнадцятирічний житель Хмельницької області. Як з'ясувалося, зловмисник скористався відсутністю господині у кімнаті, з якою спільно орендують будинок, звідти і поцупив кошти. У вчиненому правопорушенні він зізнався, а привласнені гроші правоохоронці вилучили. За фактом крадіжки слідчі поліції розпочали досудове розслідування у кримінальному провадженні. У Тернополі небайдужа жінка допомогла патрульним знайти загублену трьохрічну дівчинку. Інформація про зникнення дитини надійшла на лінію сто два. Жінка повідомила, що виявила дівчинку, яка йшла проїжджою частиною дороги без нагляду дорослих. Патрульні Андрій Ткач та Анжела Собко знайшли схвильовану жінку, яка шукала свою трьохрічну доньку. Вона пояснила, що дитина зникла з поля зору, коли вони перебували біля будинку. Інспектори отримали опис і фотографію дівчинки та повідомили матері, що її доньку виявила небайдужа громадянка. Дитину передали матері та провели із нею профілактичну бесіду, щоб уникнути подібних випадків в майбутньому. Також поінформували працівників ювенальної превенції про інцидент.